Вітаю! З вами Юлія, сад України, що на Київщині. Сьогодні поговоримо про зимовий сад. Ви часто запитуєте мене, які саме рослини я вкриваю на зиму. Так, у мене дійсно дуже багато рослин, і тільки три види я вкриваю на зиму, щоб вони не змерзли. Почнемо з першого. Штамбові троянди ніколи нікого не лишають байдужими. Їх люблять абсолютно всі садівники. І це єдина троянда, яку я вкриваю на зиму, а в мене їх більше 100 сортів. Тому що щеплення в неї знаходиться на висоті, і якщо воно змерзне, то від кореня вже не відросте. Ось це неправильний метод укриття. Такий метод захистить хіба від вітру, тому що тепло підіймається з землі. Зараз я вам покажу, як роблю особисто я. Я вже 8 років використовую два методи укриття штамбових троянд. Перший метод самий простий. Треба посадити штамбову троянду під кутом 45 градусів, під нахилом, щоб її можна було легко вкласти на зиму, ось як в мене тут, і потім вкрити місце щеплення декількома шарами агроволокна. Штамбову троянду можна також зберегти у вертикальному положенні. Якщо ви посадили прямо, є другий метод, яким я користуюсь, це вертикальне утеплення. Для цього треба або змайструвати ось такий короб, як у мене, або просто забити десь 4 палки і обмотати в декілька шарів агроволокно. Так вашій троянді буде тепло і затишно. Решта троянд у мене зимують ось так. Я абсолютно їм нічого не роблю. Лише обробляю восени і все. Головний секрет: при посадці потрібно їх заглиблювати десь на 10 см. Тоді вони не вимерзнуть. А якщо навіть і вимерзнуть, то ось ці чайно-гібридні шраби, вони легко відростуть від кореня. Але знову ж таки залежить від регіону. Якщо ви живете в дуже холодних регіонах, то, звісно, бажано вкривати. Я вже 8 років на Київщині такі троянди не вкриваю. Всі ви бачили мій трояндовий паркан, а хто не бачив, заходьте на мою сторінку, там є окреме відео, як він квітує, і я розповідаю там про всі сорти. Я свої плетисті троянди не вкриваю, тому що, по-перше, в мене їх багато, а по-друге, вже клімат змінився, потепліло і вони чудово зимують на Київщині. Єдине, що я вам раджу, обов'язково підв'язуйте троянди до опори, тому що сніг може ось так поламати гілки. Я просто не встигла цього року це зробити, тому що прогноз синоптиків помінявся різко, випав сніг, мороз, і вже я зараз цього не можу зробити, бо можна поламати гілочки. Буду чекати відлиги. Другий вид рослин, який я обов'язково укриваю на зиму, це крупнолисті гортензії. Вони так само морозостійкі, але вони бояться весняних зворотніх заморозків, ну і дуже низьких температур. В принципі, вони не змерзнуть, але вони просто не будуть рясно квітувати. Тому я обов'язково їх ось так утеплюю. Зараз вам покажу відео, як я це роблю, бо я знімала для інстаграму.
Щоб влітку милуватись рясним квітуванням крупнолистих гортензій, взимку на Київщині необхідно їх вкривати. Спочатку обрізаю все листя і зв'язую кущі мотузкою для того, щоб вони були компактними. Найкращий укривний матеріал – агроволокно. Воно дихаюче і квіти ніколи не запаряться. Я беру агроволокно саме Агрін, бо воно якісне і довговічне. Особисто перевірила протягом 8 років. У мене щільність 50 грамів на метр квадратний. Обгортаю ним кущ в декілька шарів і фіксую мотузкою. Ось так мої гортензії будуть зимувати. Чекаю на весну. І третій вид рослин, який я вкриваю на зиму, це молоді магнолії. Якщо ви тільки посадили свої магнолії, їм треба час для того, щоб адаптуватись до нашого клімату. Тому бажано перші 2-3 роки їх прикривати. Хоча, знову ж таки, залежить від сорту. Є такі магнолії морозостійкі, що їх взагалі не треба вкривати. З мого досвіду я прикриваю саме ті магнолії, які ранніх сортів, тому що їх може пошкодити мороз, саме їхні квіткові бруньки. Я користуюсь агроволокном торгової марки Агрін, бо я випробовувала різні. Я знаю, що воно якісне і точно не розсипеться, і буде слугувати багато років. До речі, я беру плотність агроволокна 50 грамів на метр квадратний. Купувала я його в Епіцентрі. А це моя магнолія Sensation. Вона жовтого кольору, а, як правило, всі магнолії жовтого кольору квітують трохи пізніше, ніж ті, що рожеві. Я вже точно знаю, що вона не підмерзне, окрім того, їй вже більше 6 років, тому вона буде в мене зимувати ось так, без укриття. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я намагаюсь давати інформацію коротко і тільки те, що я перевірила на своєму особистому досвіді. Ціную кожен ваш лайк, підписку і особливо коментарі. Пишіть, я відповідаю, а ще підписуйтесь на мій інстаграм, там я частіше щодня показую все про сад та садівництво. Вітаю вас з наступаючими святами! Бажаю вам здоров'я, благополуччя, добробуту і красивих садів. Моя мета – зробити Україну квітучою.